Всім привіт! Я тут знову, але трохи в іншій локації хочу залишитись сам, відійти трохи подалі від нашого чудового центру для біженців, <laughs> щоб з мене залишили у спокої. І коли я щось балакаю, то не підходили, не запитували, чи я себе добре почуваю. Тож зараз я знайду місце. А ось дивіться, поки я йшов по дорозі, які красунчики раз. Як завжди, прямо з каміння. Звідки вони там беруться, ті гриби, я не знаю. А ось ще один. Тут мені коментували, що це саме бабка. Та ні. Зверніть увагу, яка в нього ніжка, яка в нього шляпка. Бабка набагато, набагато худосочніша. А такі міцні гриби — це саме червоноголовці. Просто це червоноголовець, який утворює мікоризу не із осикою, а з березою та ялиною. Називається червоноголовець коричневий. Він і в Україні росте тільки поміж берез. І його часто плутають з бабками, але це не бабка. Ну так, я сьогодні не про бабки, не про червоноголовці, я сьогодні знову хочу побалакати про бджіл. Всі впевнені, що у Фінляндії дуже холодно і у вересні вже ходять в куртках, а в жовтні навіть випадає сніг. Я теж так думав, поки сюди не приїхав. І це все якось не зовсім так, а скоріш сказати, зовсім не так. Ух, уже майже, майже дійшов, так, щоб не заважали люди, не заважали відпочивальники. Треба знайти, де мені сісти, на яку колоду. Жарко, та зняти оцю ось курточку. Я одів курточку, ну таку вітровку, тому що думав, що буде прохолодно. Сонця немає, похмуро. Думав, що трохи прохолодно, але воно якось виявилось трохи зажарко. Ось я знайшов таку колоду, зараз покажу. Ось таку я знайшов колоду, начебто суху, тому що вночі в нас йшов дощ. Тож я зараз сяду на неї і розповім все, що не доказав перший раз. Все. Усівся на суху колоду, знайшов собі місце.
Я думав, що в середині вересня я вже буду тут ходити в теплій курточці і в шапці-ушанки, можливо, на лижах, я не знаю. І у мене були такі уявлення про Фінляндію. А зараз тут ось майже середина вересня. Я вам скажу, що погода така, яка була у мене в дитинстві в Україні. Я пам'ятаю, як я ходив у вересні до школи, то часто я вже ходив у легкій курточці, а з уроків вже йшов просто в шкільному костюмі. Хто пам'ятає, була сорочка і такий синій або коричневий піджачок. Тож в цих піджачках вже ще було, коли йдеш з уроків, вже жарко, а на уроки іще холодно. Так ось тут зараз буде жарко і зранку, і в обід. Тому що тут коливання температури набагато менше, ніж в Україні. От зараз, яке там сьогодні 6 чи 7, я точно не пам'ятаю, вересня. Так ось, вночі у нас плюс 15, а вдень у нас плюс 20, плюс 22. Тоді, коли в Україні в вересні вже стовпчик термометра швиденько-швиденько може спрямуватися і до нуля. Тут менше 10 я ще не відчував. Ну то ладно, то таке. Продовжуємо розмови про бджіл після першого мого відео, яке я записав про те, як тут можна легко стати пасічником-любителем із пасікою до 10 вуликів. Було багато запитань, тож я буду намагатися зараз відповісти, а що ж робити людям, які хочуть мати більше, ніж 10 вуликів, і які тонкості, нюанси. Ну, все, що мені відомо, все, що мені розповіли, то я вам і розповідаю. Але ж мені розповіли люди, які живуть і займаються бджолами безпосередньо в Фінляндії, а не десь там щось читали чи бачили по телевізору. Так ось, якщо у вас вуликів до 10, то держава вважає, що ви до 10 вуликів не маєте ніякого зиску із цих бджіл. І ви цей мед легко можете з'їсти самі і своєю родиною, нікому його не роздаючи. Тому що, ну, хто може отримати тут і 20, і 30 літрів меду із однієї сім'ї, а якщо ви пасічник-любитель, у вас немає часу їздити там щось займатися цими бджолами, і ви просто поставили їх у себе на галявині біля будинку чи десь у лісі, просто із-за того, що вам подобається природа, вам подобається ходити на пасіку, спостерігати за бджолами, ну і куштувати свій смачний солодкий мед, то в цьому нічого поганого немає, навіть це добре для природи, ви збільшуєте кормову базу і вас не чіпають. А от якщо ви маєте більше 10 вуликів, тоді держава вважає, що ви ніяк. Хай там який буде поганий рік, і ви не займаєтесь бджолами, але ви, скоріш всього, не зможете з'їсти всього меду навіть із своїми родичами.
Але ж меду все одно у вас небагато, і ви будете вимушені, звісно, що ви не хочете мати ніякого зиску від бджіл, і ви хочете людям зробити тільки добро та користь, тому ви мед не продаєте, а навіть його роздаєте даром. Вони вірять і кажуть, що якщо у вас є більше 10 вуликів, то, скоріш всього, ви просто даруєте цей мед сусідям та друзям, якимсь знайомим, і не робите з нього бізнес. До речі, серед фінів це так часто і буває. Фіни не розглядають там якийсь літр, 10 літрів меду як якийсь заробіток. У них заробітки зовсім інші, там зовсім інша історія. Тому і держава вважає, що ви ніякого зиску великого не маєте цього. А раз ви годуєте цим медом інших людей, то ви зобов'язані мати якусь територію, якусь площу чи кімнату, де зберігати харчовий продукт і де ви будете в належним чином, в санітарних умовах належних його фасувати. Тому, якщо у вас більше 10 вуликів, то ви повинні надати, я не знаю, як ця служба називається, ну, муніципальній службі надати відомості про площу, де ви зберігаєте цей мед та як ви його фасуєте. Щоб вони були впевнені, що ви не отруєте там з медом із землею, чи з піском, чи з пилюкою людей. Ось і все. Все інше, так само ви не платите податків до тих пір, поки ви не станете продавати мед із своєї пасіки більше, ніж 2,5 тонни. Якщо бджоляр не має, не качає, а продає більше, ніж 2,5 тонни, 2,5 тонни, тільки в тому випадку ви зобов'язані зареєструватися як підприємець і сплачувати податки, про які мені майже нічого не відомо. Але і в цьому випадку я впевнений, що держава Фінляндії зробить і робить все, щоб вам було вигідно сплачувати податки і розвивати свій бізнес. Ні в якому разі стримати вас в намаганнях розвитку ця держава не має, на відміну від деяких інших більш східних держав, які, на мій погляд, чомусь ставлять за мету обібрати свого людину, свого Жителя, чи бізнесмена, чи фермера до самої нитки і зустрічають, звичайно, протилежну реакцію. І так, якщо ви маєте до 10 вуликів, до вас взагалі ніяких питань. Ви тут тільки зобов'язані вказати кількість і місце знаходження своїх вуликів. Якщо у вас більше 10 вуликів, ви зобов'язані надати відомості про місце зберігання та фасування свого меду. І вже якщо ви продаєте, а це фіксують більша частина, якщо ви вже оптом, якщо ви вже заливаєтесь медом, оце поки, і вже і продаєте оптом комерційним структурам більше 2,5 тонн, тільки тоді ви реєструєтесь як підприємець, як фермер, я не знаю, і сплачуєте податки. Тепер трохи про ціни і про взятки. Взятки тут в порівнянні з Україною слабкі. Тут немає полів, тут поля взагалі, обробіток землі іде тільки малесенька, малесенька така полосочка півдня і заходу, південного заходу країни, де сіють, ну, в основному там кормові культури, і деякі фермери сіють рапс. Ранній рапс, він тут нормально зимує, нормально квітує, нормально достигає, і тільки з такими культурами можна взяти там якусь велику кількість меду, якщо там домовлятися з цими фермерами, чи вони будуть вас запрошувати. А взагалі тут все природнє, а природня кормова база, зазвичай, вона слаба, вона взагалі природа не створена для того, щоб в одному місці там було 358 тисяч бджолиних сімей, і вони вимітали весь цукор з усього, вигризали все з корінням. Зазвичай в природі там на 100 гектар два дупла, і цього вистачає бджолам, щоб назбирати мед, щоб там відроїтися, назбирати меду на зимівлю. Тож тут те ж саме. І бджолярі, які тримають бджіл не біля фермерських господарств, вони розбивають свої пасіки на дуже-дуже невеличкі точки для наших умов. Ну, для мене це прикольно. Я люблю природу, люблю подорожувати по природі, і для мене це навпаки прикольно. Ось такі місцині, вони шукають таку місцину, якось у мене, і можуть ось там, ось тут на камінчику зробити таку собі точок із 5 вуликів, який буде охоплювати тут в радіусі 3 кілометрів усі медоноси. А потім переїхати через 6 кілометрів і ще собі такий точок зробити із 5 вуликів, і ще з 5 вуликів, і ще з 5 вуликів. І такий собі буде, як путік в Сибіру Мисливці, хто трохи в курсі, мисливці собі роблять путік такий 20, 30, 10 кілометрів. Він там як восьмерка або як коло, і по цьому путіку розставляють самоволи. Тут та ж сама <laughs> ситуація, тільки із бджолами. По такому путіку розставляють по 5, 4, 5, 6 вуликів, ну, в залежності від кормової бази. І з таких вуликів збирають від 10 до 20 літрів меду. Від 10 до 20 літрів меду. І що вам скажу? Зібрати 10 літрів меду від фінських бджіл в фінському лісі в Фінляндії набагато вигідніше, корисніше, ніж зібрати центнер меду після потрав із українського вулика. Ну а про цінову політику, якщо вам буде цікаво, я розповім трохи згодом, тому що я бачу по часу, що я вже багато дуже балакаю. А якщо балакати більше 15 хвилин, 10-15 хвилин, то люди розсіють свою увагу, це вже стає нікому не цікаво. Тож я докажу про ціну і про вигоду фінських бджіл трохи згодом. Звісно, якщо ви будете ставити вподобайки, залишати свою реакцію, залишати коментарі і користуватися функцією спонсорства в YouTube. Якщо вам цікавий мій канал та корисний, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїм відео. 35 гривень – це в сучасному житті не гроші, а для мого каналу дуже суттєва підтримка. Дякую всім за увагу та терпіння.